З нагоди Дня Незалежності України, що відзначатимемо двадцять четвертого серпня, в Івано-Франківську відбулася святочна академія. Кращі колективи Прикарпаття, представники влади та громади зібралися в обласній філармонії. Побували там і наші кореспонденти.
Виступам колективів на великій сцені передували виставки декоративно-ужиткового мистецтва, де були представлені вишивані строї, прикраси з бісеру, картини, виконані прикарпатськими майстрами, та книжково-ілюстраційна, експонати до якої представили Івано-Франківська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Франка та місцеві видавництва. Представлена література описує події новітньої історії Галичини та її розповіді про відомих людей.
Книг є в фондах бібліотеки доволі багато, а тут ми представили таку невелику дещицю, яка десь компактно могла би розповісти про те, які досягнення має Україна і як вона, яким шляхом іде сьогодні наша держава, які оці роки становлення нашої незалежності. І дуже багато ще книг представлено, які розповідають про наших талановитих людей, про наших митців.
Цьогоріч День Незалежності зустрічаємо зі сльозами на очах. Відтак і перша композиція Святочної академії була присвячена подіям на сході України. «Повертайтесь, сини», ніби мати кликала зі сцени.
Після численних смертей українців, в тому числі і наших земляків, на Майдані та в зоні бойових дій, якось глибше сприймаються слова із нашого гімну, який тільки що звучав. «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу». Зовсім по-іншому, більш вразливо і трагічно врізаються у свідомість слова народної пісні «Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав». Це вже стосується багатьох із нас. І все більш героїчно і пафосно звучать сьогодні слова Миколи Устияновича: «Краще злетіти соколом у небо, аніж вічно жити у ярмі». Історична правда на нашому боці. Просім Бога і Матір Божу, щоб були з нами, і ми переможемо. Вічна пам'ять і шана полеглим героям. Слава українським воїнам! Слава Україні!
двадцять три роки Україна розвивалася у нав'язаних їй спотворених, законсервованих совковою свідомістю суспільно-політичних умовах. І не можна зважувати на терезах історії, хто більше доклався до становлення української держави. Адже, як пророче зауважив блаженніший Любомир Гузар, між Сходом і Заходом України нема поділу. Є поділ між тими, хто любить Україну і хто її не любить. А найбільше завдячуємо тим українським матерям, які за всякої лихої години знаходили сили виховувати своїх дітей у добрих звичаях.